Вітаю, друзі! Викрили, сфотографували, забули. Це все, що треба знати про боротьбу з корупцією в нашій державі. Зовсім нещодавно НАЗК викрило незаконне збагачення колишнього високопосадовця С Б У Андрія Носача і направило матеріали в спеціалізовану антикорупційну прокуратуру. А що було далі, довідайтесь за хвилинку. Поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, а найголовніше – знати правду. Викрили, сфотографували, забули. Результат САП по справі екс-високопосадовця Служби безпеки України Андрія Носача. На фоні міжнародного скандалу з ю ес ей ай ді, яке, зокрема, в Україні фінансувало численні проекти в напрямку антикорупційної діяльності, в нашій державі дедалі частіше постають питання щодо ефективності ряду правоохоронних органів, до створення яких так чи інакше приклало руку дане агентство Сполучених Штатів Америки. Так от, в жовтні-листопаді минулого року цілий ряд антикорупційних активістів мало не один поперед одного робили гучні заяви вихваляння НАЗК та САП щодо е, справи про незаконне збагачення тепер уже колишнього заступника начальника управління І С Б У Андрія Носача. Тоді мова йшла е, про, монітор, е, про те, що моніторинг НАЗК, внаслідок якого було виявлено, що високопосадовець С Б У в період після початку повномасштабної агресії придбав елітну нерухомість в Києві, квартиру в житловому комплексі Джек Хаус та на додачу до неї два паркомісця. Мінімальна ціна квартири в цьому ж ЖК стартує від чотирьохсот тисяч доларів. Такі витрати ніяк не відповідають законним доходам Носача, а інформація про купівлю була відсутня в його декларації. Майно оформлено на його дружину та тещу. В подальшому справу Носача було скеровано до спеціальної антикорупційної прокуратури САП, де вже все почало затихати. Станом на сьогодні весь результат діяльності САП по цій справі – це звільнення Носача з С Б У, яке відбулося шістнадцятого грудня з формулюванням за безсумісні корупційні дії.
І то це ж заслуга не САП, а це е, керівництво С Б У по факту очистилось від корупціонера. По суті, уся ця братія антикорупціонерів та САП вчергове доводить, що справа Носача проведена за стандартним для них шаблоном. А саме, на фоні журналістських розслідувань, в тому числі і моїх, антикорупціонерами, наближеними до НАЗК та САП в медіа, створюється паралельна реальність про великі досягнення спецпрокурорів. А коли весь шум починає стихати, справу закидають в шухлядку і про неї забувають. Саме це і відбулося із справою Андрія Носача, про яку станом на сьогодні САП не згадує, ну, бодай жодним словом. До речі, тому що в САП так відчайдушно забули про Носача, є дуже логічне пояснення, яке носить прізвище Артем Шило. Пояснювати, хто такий Шило, думаю, нікому з вас не потрібно. Адже постать в Україні дуже відома. Андрій Носач тривалий час працював під керівництвом Артема Шила, який е, раніше потрапив під слідство за підозрою в організації схеми заволодіння майже ста мільйонами гривень на закупівлях для Укрзалізниці і нині перебуває під заставою в розмірі тридцять мільйонів гривень. Екс-високопосадовця С Б У Артема Шила, який раніше був радником Офісу е, президента, підозрюють в тиску на САП та НАЗК. Як бачимо, скоріш за все, ці підозри можуть мати логічне підтвердження на прикладі справи Андрія Носача. Що ж, викрили, сфотографували, забули. Ось і весь прогрес САП по справі Андрія Носача. Хоча в інших справах, які вони ведуть, результати не сильно кращі. І якщо так далі йтиме, то навряд що в майбутньому така структура, як САП, продовжить своє існування. Друзі, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.